Вітаю вас, учні 8 класу. Сьогодні ми з вами ознайомимося з одним із основних законів, який використовують при описі постійного струму. Цей закон встановлює зв'язок між трьома величинами, які ми з вами розглянули на попередніх уроках. Це сила струму, напруга та електричний опір. Про цей закон між людьми ходить приказка: хто не знає закон Ома, той нехай сидить вдома. Тож, як ви вже здогадалися, сьогодні мова піде про закон Ома. Формулювання закону Ома та його математичний запис доволі прості, і ми можемо з легкістю перевірити цей закон та відтворити експеримент, який проводив Георг Ом. Для відтворення експериментів Ома нам необхідно скласти просте електричне коло, яке складається з джерела живлення, ключа, споживача, в даному випадку це в нас буде резистор, вольтметра і амперметра, а також з'єднувальних провідників. При цьому ми будемо знімати покази вольтметра та амперметра та заносити до нашої таблиці. Ми проведемо три досліди. В кожному досліді ми будемо знімати покази вольтметра та амперметра і записувати їх до таблиці. Також ми будемо змінювати кількість гальванічних елементів для зміни значення напруги. При цьому споживач буде залишатися той самий. Проведемо експеримент та запишемо отримані значення. Отримавши таблицю значень, ми можемо побудувати графік залежності. Для цього візьмемо координатні осі, по вертикалі відкладемо значення сили струму, а по горизонталі значення напруги. Зобразимо точки, які відповідають відповідним парам значення сили струму та напруги. З'єднаємо ці точки лінією. Ми бачимо, що графік, який утворився, представляє собою пряму лінію. З цього можна зробити висновок, що сила струму прямо пропорційна до напруги. Також слід звернути увагу на значення величин, представлених в таблиці. Ми бачимо, що скільки разів змінилася напруга, стільки разів змінилася і сила струму. Цю залежність в 1826 році експериментально встановив Георг Сімон Ом. Він сформулював закон, який дотепер називається законом Ома. Закон Ома для ділянки кола формулюється так. Сила струму в ділянці кола прямо пропорційна напрузі на кінцях цієї ділянки. Записується так: І дорівнює U поділено на R, де І – це сила струму, яка вимірюється в амперах, U – це електрична напруга, яка вимірюється в вольтах, R – це електричний опір, який вимірюється в омах. З формули закона Ома можна отримати дві похідні формули для визначення напруги, для визначення опору ділянки. Тут слід врахувати, що опір ділянки можна визначити за формулою R дорівнює U поділено на I. Але це не свідчить про те, що опір залежить від сили струму чи напруги. Якщо ми проведемо розрахунки опору для кожної пари сили струму та напруги, то ми отримаємо однакове значення. Це підтверджує нам те, що опір провідника залежить від його параметрів і може бути визначений також за формулою, з якою ми ознайомилися дещо раніше. R дорівнює ρ помножено на відношення L до S. Закріпимо та систематизуємо наші знання при розв'язуванні задач відповідного типу. Перша задача. На цоколі електричної лампи написано 3,5 вольта 0,28 А. Що це значить? Знайдіть опір спіральної лампи. В нашій задачі два питання. Дамо відповідь на перше питання, що ж написано на цоколі. На цоколі зазначається максимальне значення напруги, яке використовується при роботі даної лампи для того, щоб вона мала максимальний накал і світилася максимально яскраво. Також зазначається відповідно значення сили струму максимальне, яке допустимо при проходженні через спіраль електричної лампи, яка не призведе до її перегорання. Тому зазначається максимальне значення напруги і максимальне значення сили струму. Друге, що нас просять визначити опір спіралі лампи, для цього ми запишемо дано. Дано ми запишемо значення напруги, яке нам задано по умові, яке становить 3,5 вольта, і значення сили струму, яке становить 0,28 А. Визначити нам необхідно опір. Для розрахунку опору ми використовуємо з вами основне рівняння, тобто це закон Ома, І дорівнює U поділено на R, і звідси ми вже виражаємо, чому дорівнює R. R дорівнює у нас відношенню напруги до сили струму. І напруга і сила струму у нас задано по умові, тому ми можемо підставити і отримати відповідне значення в 12,2 Ома. Відповідь R дорівнює 12,2 Ома. Друга задача. У провіднику за 30 хвилин проходить електричний заряд 3,6 кілокулон. Визначте опір провідника, якщо напруга на ньому 12 вольт. Запишемо дано. Дано нам задано час 30 хвилин, який необхідно перевести в секунди, і становить це 1800 секунд. Далі дано електричний заряд 3,6 кілокулон. Приставка кіло це 10 в третьому або ж 1000, і тому ми отримуємо значення 3600 кулон. І дано нам напруга 12 вольт. Визначити нас просять опір. Що стосується даного типу задач, то тут необхідно поєднати сьогоднішній матеріал, тобто закон Ома, і матеріал, який стосується безпосередньо сили струму, загальної формули, яка використовується для визначення сили струму. Ну і, відповідно, бувають випадки, коли також необхідно буде використати формулу основну для визначення напруги. В даному випадку ми повинні основне знайти опір, тому ми використовуємо закон Ома в загальному вигляді, звідки ми виражаємо, чому дорівнює R. В нашому випадку R буде дорівнювати відношенню напруги до сили струму. І з цього рівняння основного для R ми маємо значення напруги, яке задане, але не має заданого значення сили струму, яку ми з вами визначимо за відношенням заряду до часу. Тому, підставивши значення заряду і часу, ми отримуємо значення сили струму, яке становить 2 А, і вже використаємо це значення для визначення опору. Підставивши це значення, ми отримуємо значення опору в 6 Ом. Записуємо відповідь. Відповідь R дорівнює 6 Ом. Третя задача. На рисунку подано вольтамперні характеристики кількох провідників. Визначте опір цих провідників. Знову ж таки, для того, щоб визначити опір провідника, необхідно мати значення сили струму і напруги. І якщо говорити про подачу інформації про силу струму і напруги, то її ми можемо подавати в вигляді графіку. І на графіку ми маємо відповідні значення, які ми можемо використати. Тому розглянемо кожний графік окремо і визначимо для кожного провідника відповідно опір. Маємо перший графік для першого провідника. І саме основне, що необхідно врахувати в графіку і взяти відповідні дані, це те, як проходить графік, чи є точки, які чітко визначаються їхні значення, які ми можемо з вами використати. Якщо говорити про перший графік, то ми маємо аж три точки, які чітко визначаються і по осі, де відкладається сила струму, і по осі, де відкладається напруга. Тому можна вибрати із цих трьох точок будь-які пари. Ми візьмемо, наприклад, пару, яка відповідає значенню в 2 ампера і 4 вольта. Можна взяти 1 і 2, можна взяти 3 і 6. Відповідно, три точки, які дають змогу визначити опір. Ми візьмемо таку пару 2 і 4. Запишемо значення напруги в 4 вольта, значення сили струму 2 ампера і, відповідно, визначити нам необхідно опір. Знову ж таки, використовуємо закон Ома.
Виражаємо з нього, чому дорівнює опір, напругу треба поділити на силу струму і підставимо наші значення. Отримуємо для першого провідника опір 2 Ома. Те ж саме ми повинні з вами виконати і для другого нашого провідника, визначитися з точками, тому що, наприклад, ця точка і ця точка не підходить, тому що точно ми не зможемо визначити для цих точок значення, наприклад, сили струму в даному випадку. А от для цих двох ми чітко бачимо, що значення в 1 А відповідає значенню 4 вольта. Тому маємо дві точки, і з цих двох точок ми можемо вибрати одну якусь. Тому ми оберемо точку, яка відповідає 1 ампер до 4 вольт, запишемо ці значення в умову і розрахуємо відповідно опір для другого провідника. 4 вольта ми ділимо на 1 ампер і маємо 4 Ома. Те ж саме ми виконуємо і для третього провідника, але в третьому графіку у нас є лише одна точка, де чітко визначається значення сили струму і напруги. Використаємо ці точки, запишемо значення, які відповідають силі струму і напругу, і визначимо відповідно опір. В даному випадку опір третього провідника становить 1 Ом. Якщо відео було для вас корисним, поставте вподобайку цьому відео, підпишіться на канал, натисніть на дзвіночок, щоб не пропустити нових відео на каналі. А на сьогодні все. Дякую за увагу і до нових зустрічей.